Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Вітаю вас сьогодні на музичному занятті. Сьогодні ми з вами привітаємось не звично, а музично. Добрий день, малята, добрий день, хлопчики і дівчатка, добрий день. Діточки, я знаю, що ви всі любите співати, танцювати, гратися. І сьогодні на музичному занятті ми з вами і співатимемо, і танцюватимемо, і пограємось обов'язково. Сьогодні, діти, до вашої уваги хочу запропонувати послухати музичний твір композитора Крутицького «Взимку». Послухайте музику і відчуйте, як композитор зображує зиму за допомогою звуків. Діти, у нас зараз пора року зима. І сьогодні до вашої уваги пісенька, яка називається «Зимонька». Послухайте її. В полі віхола гуде, то вже зимонька іде, сипле сніг з рукава, чарівниця снігова, сипле сніг з рукава, чарівниця снігова. Здрастуй, зимонька, зима, ми же раді не дарма, бо сніжком у дворі час погратись дітворі, бо сніжком у дворі час погратись дітворі. Діти, пропоную цю пісеньку заспівати разом зі своїми батьками. А зараз ми з вами пограємо веселу гру, яка називається «Веселі пташки».
Любі малята, я вас вітаю! Пропоную вам пограти в цікаву гру, яка називається «Веселі пташки». Гра буде проводитись таким чином. Під музику ми з вами будемо плескати в долоньки. Коли побачите маленьку пташку, робите короткий оплеск, а коли велику пташку, робите довгий оплеск. Ось подивіться, як виглядає маленька пташка і як виглядає велика пташка.
А тепер увага! Приготуйте свої долоні. Ну що, малята, вам сподобалась гра? Тоді чекайте цікаві новинки. До нових зустрічей! Бувайте!